А чого порушуєте?
Що саме?
Пункт 9.4.
Вам нема чим зайнятися.
Нету.
Ну, мене тоді віддихаю.
А чого порушуєте?
Що саме?
Пункт 9.4.
Який? Ви начиталися, тепер умнічите.
Ні, я за вами їхав, засняв.
Все, гарного вам дня, ви молодець.
І все?
А що я можу ще вам сказати?
А давайте на вас випишемо постанову.
Давайте, пишіть, сідайте, пишіть. Вам дати документи.
Ну так я викличу поліцію. Ну нас можуть штрафувати, а вас ні? Як так?
Хто це вас?
Мене.
Хто ви такі?
Мене?
Де?
Людина.
Людина. Руку брав сюди.
Ух ти.
Руку брав з машини. Ти що, ти де знаходишся?
А що? На вулиці.
Ну, так ви як іди з автомобіля і руку, ти де нахуй, на вішалку чи що?
На вулиці. На вулиці знаходиться.
Одійшов автомобіля, ручку не підставляв автомобіль, хорошо?
А не підходьте так близько.
Ну все, видихни.
Я видихну.
Хорошо? Ну все, багато береш на себе.
Я багато беру, чого?
Да, одійшов отсюда.
А, ще й двері будемо драться, ага.
Та ні.
Найкращий автопарфум в Україні.